Вітаю! Настав час озирнутись назад та обговорити важливі події, які відбулись за цей тиждень з 4 по 10 березня. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань.
Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного YouTube. Чому перестав працювати Інстаграм? Цього тижня ви не могли не помітити, що деякий час по всьому світу не працювали сервіси компанії Мета. Ви могли подумати, що це сервери, але насправді це була міжнародна диверсія. Як так? Давайте розбиратись. 5 березня хусити перерізали 4 з 15 підводних кабелів глобального інтернету, що пролягали на дні Червоного моря. Хусити – це воєнізоване угрупування шиїтів-зайдитів, яке діє на території Ємену, держава, яка розташована на самому півдні Аравійського півострова. Якщо коротко і узагальнено, то хусити представляють собою релігійну групу, яка виступає за автономію від Ємену. Єменська же влада наголошує на тому, що хусити, отримуючи підтримку від Ірану, намагаються захопити владу і встановити свої порядки. Деякі кабелі зв'язують сусідні країни, як 131-кілометровий Celtics Connect між Ірландією та Сполученим Королівством. Інші, як азійсько-американські Gateway, тягнуться на 20 тисяч кілометрів і пов'язують цілі континенти. До того, як з'явились ці дроти, будь-який зв'язок між континентами працював через радіо. Годі й говорити, що це було ненадійно та довго через такі величезні відстані. Перша спроба з'єднати між собою континенти величезним кабелем сягає 1857 року. Тоді трансатлантичний телеграфічний кабель мав з'єднати Європу і Сполучені Штати. Трансатлантичний телеграфний кабель складався з 7 мідних проводів і був обмотаний латексом. Його довжина складала 4000 кілометрів, а товщина 1,5 сантиметра. Прокладати його мали одночасно з Європи та Штатів, просто уявіть собі, вітрильними кораблями.
Прокласти його вдалося лише з третього разу. 29 липня 1858 року два кораблі «Агамемнон» і «Ніагара» зустрілися посеред Атлантичного океану та успішно з'єднали два кінці кабелю. За 2 тижні королева Великобританії Вікторія надіслала привітання президенту Сполучених Штатів Джеймсу Б'юкенену. Вікторія вітала велику міжнародну роботу двох країн, а Б'юкенен вихваляв перемогу більш корисну для людства, ніж будь-коли здобуту завойовником на полі бою.
Хай там як, але з тих часів багато що змінилось. Сьогодні ми вже не користуємось телеграфом, однак користуємось підводними кабелями. Сьогодні через них передають інтернет-трафік, а замість міді використовують оптичне волокно. Це такі дроти, що проводять світло. Миготіння світла закодовують інформацію, переправляють через океан, потім через континент в Україну, теж кабелями, і ось ви зі Штатів отримуєте свій пост у Фейсбуці чи Інстаграмі. Попри те, що під воду потрапити достатньо складно, кабелі глобального інтернету не перебувають там в повній безпеці. Наприклад, їх дуже люблять гризти акули. Серйозно, таке відбувається регулярно.
А через несприятливе оточення, течії, солону воду та тиск строк життя будь-якого кабелю всього 25 років, тож їх доволі часто міняють. Цілеспрямовано атакують ці кабелі теж не вперше. Так само було в Єгипті у 2013 році. Тоді на північ від Олександрії було затримано кількох людей у гідрокостюмах, які перерізали підводний кабель. Через це швидкість інтернет-з'єднання в Єгипті була знижена на 60%, доки лінію не відновили. Знову ж таки, цього тижня така подія відбулася вдруге. Через те, що хусити перерізали 4 кабелі в Червоному морі, провайдери по всьому світу переспрямували до 25% трафіку між Азією, Європою та Близьким Сходом. А це вже порушило роботу найбільших соціальних мереж – Facebook, Instagram, X, YouTube, WhatsApp, Discord, Zoom та інших. Були навіть чутки, що Telegram відключиться, однак цього не сталося. Дуров лише похвалився тим, як мало в його месенджера проблем у порівнянні з сервісами Мета. На мою думку, в Україні це призвело лише до серії мемів, але це тільки тому, що відключилося не все, та й то лише на кілька годин. Звісно, для нас стало б серйозним потрясінням більш довготривале відключення інтернету. І я думаю, що ті люди, які відповідають за безпеку цих кабелів, докладуть максимум зусиль для того, щоб ця ситуація не повторилась. Інакше нам доведеться надсилати вам випуски поштовими голубами. Витік секретних даних. У минулу п'ятницю російські пропагандистські ЗМІ оприлюднили перехоплену розмову офіцерів Бундесверу, в якій ті обговорювали удари по Кримському мосту. Що означає цей вкид та на що він вплине? Давайте розберемось. На перехопленому аудіозаписі високопосадовці повітряних сил Німеччини обговорювали можливу відправку в Україну далекобійних ракет «Таурус». Німецьке видання «Більд» уточнює, що йшлося про потенційні труднощі, які можуть виникнути під час доставки цих ракет в Україну. Але от речник президента Росії Пєсков казав, що це вже перехід будь-яких червоних ліній. Вже доволі довго Україна просить наших західних партнерів зразки далекобійної зброї. Логіка тут проста. Що далі буде бити наша зброя, то більше ми зможемо зруйнувати російської військової логістики. Один із зразків озброєння, які цікавлять нас найбільше, це авіаційні боєприпаси класу повітря-поверхня «Таурус». Вони здатні летіти на 500 кілометрів і завдавати значних руйнувань навіть дуже міцним конструкціям по типу мостів і переправ. Однак для німецького канцлера ця зброя з самого початку обговорення стала табу. Тут було багато аргументів. Спочатку про те, що українці не зможуть використовувати цю зброю без F-16, потім, коли стало відомо, що Україна отримує ці літаки, був аргумент про те, що цією зброєю можна буде бити по території Росії, а це ж ескалація. Коли вже це не спрацювало, з'явився аргумент про те, що українці не зможуть використовувати цю зброю без німців. Останнє якраз і обговорюють німецькі офіцери у перехопленому повідомленні і доходять висновку, що якщо буде таке політичне рішення, то вони зможуть навчити українців користуватись цією зброєю самостійно за кілька місяців. Повідомляється, що офіцери ВПС Німеччини спілкувалися незахищеною лінією зв'язку, а через платформу для проведення відеоконференції WebEx. Це такий собі американський аналог Zoom.
Хоча він і має протоколи захищеного спілкування, все ж, якщо, наприклад, під'єднатися до нього з телефону або незахищеного Wi-Fi, ризики існують. Німецьке видання Bild повідомляє, що один з учасників бесіди на момент розмови перебував у Сингапурі у готельному номері і допускає, що росіяни могли прослуховувати або готельний номер, або зламати готельний Wi-Fi, щоб отримати доступ до розмови. У будь-якому разі, бундесвер зараз проводить службове розслідування, але сумніваюсь, що його результати будуть публічними. Міністр оборони Німеччини назвав цей витік інформації і тези, яку росіяни поширюють, спираючись на нього, частиною інформаційної кампанії російського диктатора. А от голова комітету з оборони Німеччини зазначила, що німці мають покласти край своїй наївності, оскільки кібератаки, шпигунство і дезінформація вже значно зросли. І Німеччина в цій ситуації має терміново посилити безпеку і контррозвідку, тому що явно вразлива в цій галузі. Росіяни використовують цей виток інформації для того, щоб зіграти на страху німецького населення перед потенційним вступом у конфлікт проти РФ, апелюючи до травм Другої світової та до ризику Третьої світової.
Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що перехоплена розмова напряму свідчить про те, що країни колективного Заходу причетні до конфлікту. І не забув заявити, що німці готують удар по російських об'єктах. Так, кримський міст – це дійсно російський об'єкт, але він знаходиться на українській території, отже його долю має вирішувати саме Україна.
На мою думку, як кажуть в Мінобороні Німеччини і в Білому домі, все це лише частина інформаційної кампанії Путіна, що покликана вповільнити допомогу Україні та розколоти єдність Заходу. На жаль, ця стратегія виявляється досить ефективною, тому що підсилює та дає додаткових аргументів тим силам на Заході, що виступають за замороження конфлікту або за політику статус-кво. Через цей вкид Україна реально може не отримати тауруси. І все, що ми можемо робити в такій ситуації, це продовжувати укладати все нові і нові політичні угоди про гарантії безпеки з іншими країнами, щоб надалі наша підтримка базувалась на юридичному підґрунті, а не лише на громадській думці.
Якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, благодійна ініціатива «Врятуй красу» допоможе відновити вашу зовнішність безоплатно. Ініціатива покриває всі витрати на консультації та операції лікарів-професіоналів, а також підтримує вас під час реабілітації. Не дайте шрамам війни забрати у вас шанс на щасливе майбутнє. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua.
Де зараз Залужний? Валерій Залужний – надзвичайно популярна в Україні людина. Якщо вірити соціологічним дослідженням КМІС, то йому довіряють аж 95% всіх опитаних, тобто майже всі українці. Після того, як президент України звільнив його з посади головнокомандувача ЗСУ, довгий час зберігалась інтрига про те, чим далі буде займатися Залужний. Цього тижня ми вже точно знаємо, яку посаду обійме екс-головнокомандувач. Про це й поговоримо.
Ввечері четверга 7 березня Володимир Зеленський повідомив, що погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла у Великій Британії. Ця новина стала величезним сюрпризом, адже багато хто вважав, що Залужний може далі займатися військом або піти у політику, але дипломатія – це щось дійсно неочікуване. На нещодавній прес-конференції Володимир Зеленський заявляв, що хоча в нас зараз немає послів в багатьох країнах, минулого року їх не було у 106 країнах. Призначати треба ту людину, яка суттєво зможе покращити наші позиції, а не просто кого завгодно. Багато хто прочитав це таким чином, що Зеленський вважає, що може сам по факту виконувати подібні функції послів. Окрім цього, видання «Дзеркало тижня», покликаючись на власні джерела, писало, що взимку Валерій Залужний пройшов ВЛК, де його визнали непридатним до військової служби, та в лютому він написав рапорт про звільнення. Тобто виходить, що Залужний більше не військовий, і тому жодних формальних проблем з призначенням на посаду посла тут немає. Також «Дзеркало тижня» писало, що після звільнення з посади головкома Залужний був виведений у розпорядження міністра оборони. І ні Умеров, ні Зеленський не запропонували йому посади, яка б відповідала його рівню підготовки і досвіду. Саме через це Залужний вирішив звільнитися з армії, щоб мати право займатися чимось іншим. Великобританія – одна з наших найважливіших партнерів. За обсягом допомоги вона на третьому місці після Штатів та Німеччини. Але при цьому посла там немає аж з липня 23-го року. Звісно, нам як країні таке становище справ на користь не грає. Думки громадян в соцмережах при цьому розділились. Деякі пишуть, що таким чином Зеленський здихався Залужного, щоб злити його надзвичайно високий політичний рейтинг. За даними опитування Соціс, якби зараз були б вибори, то Залужного підтримав би 31% виборців, в той час як Зеленського – 21%. Інша частина громадян вітає Залужного з новою посадою та навпаки наголошує, що на цій посаді він зможе вибити нам більше зброї. В будь-якому разі варто розуміти, що Залужного люблять у Великобританії. І оскільки він тільки нещодавно закінчив магістратуру в Острозькій академії за спеціальністю міжнародні відносини, це якраз гарний шанс випробувати свої сили на дипломатичному полі. Як екс-головком, Залужний точно знає, які зразки озброєння є в Британії, як інтегрувати їх в українське військо, як доставити та як навчити особовий склад ними користуватись. Тому хто як не він зможе координувати цю допомогу найкраще. Звісно, без реального дипломатичного досвіду йому буде важко одразу на такій високій посаді. Але якщо пригадати, Зеленському теж свого часу приписували та закидали, що в нього немає політичного досвіду, щоб бути президентом. На мою думку, якщо говорити відверто, то я не знаю, чи буде Залужний гарним послом чи ні. Тут є свої як за, так і свої проти.
Однак, зважаючи на ставлення до нього в Британії та його обізнаність у військовій справі, він потенційно може принести дуже багато користі як Україні в цілому, так і українському війську зокрема. І особисто я вважаю, що таке швидке призначення на цю посаду свідчить якраз про те, що наша влада це чудово розуміє, а не про те, що вона намагається від нього здихатись, як деякі це виставляють. А от реакція деяких тих самих людей в нашому суспільстві на це призначення дуже показова.
Компанія «Спрага» представляє нову рубрику «Культура та спорт», у якій ми трохи відволічемось від моторошних подій та поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. Пісня мого життя. 3 березня після доволі тривалої паузи у створенні розважальних шоу на українському телебаченні нарешті стартував проєкт «Пісня мого життя». Від початку повномасштабного вторгнення виробництво таких форматів було нібито не на часі, та із міркувань безпеки зйомок не проводилось. І от після 2 років протистояння ця весна стане порою шоу-прем'єр. То чи потрібен все ж нам такий контент, і які зміни в ньому є, враховуючи гнітючі реалії, у яких ми живемо, давайте поговоримо. «Пісня мого життя» – це адаптація формату Song of My Life, що є найпопулярнішим у Фінляндії. Середній рейтинг там 42%. Уявляєте, це насправді захмарний показник. Шоу, яке дивиться майже кожен другий фін. У них вийшло 6 сезонів та загальним числом у 60 епізодів. Ведучою програми є продюсерка та акторка родом з Гельсінки Катя Анікістоль. За правилами проєкту запрошують зіркових гостей. Кожен з них замовляє пісню, що асоціюється у них з важливим етапом їхнього життя. Артисти виконують ці композиції, а потім гості та глядачі намагаються здогадатися, чия ж історія схована під якою піснею. Так, схоже на детективчик. У кінці зірки діляться ексклюзивними та зворушливими подробицями свого життя, які до цього ніколи публічно не розповідали. Еляма Бісі, саме так фінською звучить назва шоу, здобуло чимало телевізійних відзнак. Зокрема, нагороду за найкращу легку розважальну програму на Venice TV Awards присвоїли за четвертий сезон, у якому, до речі, був випуск, присвячений Україні. Влітку 2022-го фінські продюсери познайомилися з командою Film.ua Group та 1+1 Media, висловили свою підтримку нашій державі та запропонували колаборацію, яку вдалося втілити вже за кілька місяців. Тоді в епізоді взяли участь ведучий Тімур Мірошниченко, співачка Надя Дорофєєва, лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя, плавець Михайло Романчук та легкоатлетка Марина Бех-Романчук, а також українські артисти Кола та Лауд. Вела Катерина Осадча. Вже тоді у творців виникали думки, що в Україні має бути повноцінна адаптація. І от у лютому 2024-го команда Big Brave Events в 1+1 Media відзняла перший сезон.
Керівник департаменту Володимир Завадюк, поділившись у своїх сторіс процесом зйомок, казав, що передусім на меті підтримка українців. Власне, перший випуск вийшов в ефір 3 березня. Гостями стали виконавиця Юлія Саніна, актор Андрій Саєнко, екс-заступниця міністра оборони України Ганна Маляр та військовослужбовець Олександр Ляшук, який взяв з собою котика Шайбу. Пухнаста зірка, до речі, з південного напрямку. У ребусі, що загадали гості, було 4 пісні. Старі фотографії Кузьми Скрябіна, It Must Have Been Love Roxette, Nothing Gonna Change My Love For You Джорджа Бенсона та «Вітчизна Піанобоя». Учасникам вдалося цілком заплутати і один одного, і глядачів. У кінці програми відкрилася трагічна історія втрати друга Андрія Ісаєнка, захоплення Ганни Маляр гуртом «Роксет», дитяча мрія Олександра Ляшука створити свій бренд одягу, що перервало вторгнення, та конкурс дитинства Юлії Саніної, спеціально для якого її тато написав український текст про школу. На мою думку, складно казати, що ми звикли чи адаптувалися до вторгнення. Мабуть, до такого якраз і не звикають. Але ми, українці, попри все, намагаємося жити, розвивати культуру та і відроджувати хоча б якісь традиції з мирного життя. Ну, бракувало ж нам хоч трішки тих емоцій, правда ж? Особисто мені дуже. Але у той же час воєнний контекст зменшує оцей градус розваги. Проєкти різних жанрів є відповідними часу в плані героїв, серед яких вже не просто звичні лише артисти, блогери, танцівники, ведучі. У кожен випуск інтегрують чи військових, чи волонтерів, чи політиків. І мета, ідея цих шоу також змінюється. Творці проєктів прагнуть не просто дивувати, розважати, веселити, а підтримувати українського глядача в ці важкі часи. Відчувати себе єдними, показувати нових героїв, просувати культуру та ідентичність, демонструвати телевізійникам у світі створення контенту такого рівня у фактично екстремальних умовах. Раджу і вам подивитися цей проєкт та підтримувати програми, над якими зараз працюють в нашій країні.
Політичний довгожитель. 4 березня виповнилося вже 4 роки, як Денис Шмигаль обіймає посаду прем'єр-міністра України. І, можливо, це було б не дуже помітно на тлі того, що у нас постійно все змінюється, але взагалі-то 4 роки – це абсолютний рекорд для прем'єра за всю історію незалежності України. Верховна Рада призначила його на цю посаду у 2020 році. У наступному році почалася пандемія, потім повномасштабне вторгнення. В складні часи він став прем'єром. Прем'єр-міністр в нашій країні – це дуже і дуже важлива посада, але не основна, незважаючи навіть на те, що ми формально є парламентсько-президентською республікою. Попри це, в Україні прем'єр-міністр головує в Кабінеті міністрів, а отже впливає на роботу всіх міністерств, підписує міжнародні угоди та веде перемовини, організовує роботу з формування і реалізації державної економічної та фінансової політики, політики з питань оборони, юстиції, правоохоронної діяльності, очолює урядові комітети, здійснює керівництво відповідними консультативними і дорадчими органами та організовує роботу центральних та місцевих органів виконавчої влади. Тобто роботи прем'єра країни дуже багато.
З приводу річниці на посаді Денис Шмигаль дав велику прес-конференцію, на якій представив своє бачення курсу країни та відповів на питання журналістів. А загалом прес-конференція тривала 2 години, але вам не треба дивитися її повністю, тому що ми вже відібрали для вас звідти найважливіше.
Завдання номер один – це забезпечити наші сили безпеки і оборони. Завдання номер два – це забезпечити економічну стійкість, макрофінансову стабільність нашої країни. Третє завдання – продовжити реформи на шляху до ЄС, на шляху до відновлення України і, безумовно, це наше членство в НАТО з точки зору наших безпекових умов і гарантій на майбутнє. Це три ключових речі, три глобальних завдання, які стоять перед нашою країною і, безумовно, перед нашим урядом.
Певно, одним з ключових питань щодо нашої фінансової стабільності є доля заморожених російських активів. Тут Шмигаля є деякі новини.
Ми вже розуміємо, що є повна готовність для використання доходів, отриманих від заморожених російських активів на користь України. Але це лише перший крок. Нас цікавить конфіскація. Ми працюємо над створенням міжнародної робочої групи з конфіскації для того, щоб тобто політичне бажання конфіскувати узгодити з юридичними можливостями міжнародного, національного законодавства наших партнерів. Зараз іде створення міжнародної комісії компенсаційної і міжнародного фонду компенсаційного. Це інструмент, який буде використовуватись паралельно з політичним рішенням про конфіскацію.
Щодо оборонної промисловості, Шмигаль теж радує великими цифрами та перспективними планами.
Виділені додаткові кошти в бюджеті. Ми виділили близько 40 мільярдів на організацію виробництва, більше 40 мільярдів виділили на закупівлю дронів і будемо продовжувати виділяти ці кошти. Зараз доволі значні кошти виділяємо для закупівель в українських виробників. Завдання стоїть 50% коштів, які виділяються на закупівлю озброєння військової техніки, використовувати, власне, в Україні.
Якщо замислитись, то, наприклад, коли Штати виділяють нам боєприпаси чи техніку, яку виробили, вони витрачали гроші на свою оборонну промисловість, таким чином вкладаючи гроші в свою ж економіку. Зараз ми робимо те саме. Від цього наша економіка тільки виграє. Але можливим це стало лише завдяки нашим військовим та партнерам, які надавали і продовжують надавати сучасні системи ППО. До речі, весь цей опалювальний сезон ми пройшли, використовуючи суто свій газ.
Перше, 86 нових скважин Укргазвидобування, це структурний підрозділ «Нафтогазу», пробурив минулого року. Є надзвичайно потужні нові скважини.
Звісно, Шмигаль уточнює, що насправді всьому виною втрата багатьох промислових потужностей та неможливість нормального експорту. Але це все одно вражає, що ми змогли самі себе забезпечити газом, який так довго був головним аргументом в руках у росіян.
Напевно, найрезонанснішим коментарем Шмигаля була відповідь на питання щодо транзиту російського газу майбутнього територією України. Нагадаємо, труба весь цей час качала газ, бо Україна виконує домовленості з західними партнерами. Шмигаль каже, що ми як країна не будемо підписувати новий контракт з РФ, але наші західні партнери можуть укласти контракт з нами і з ними окремо, приблизно так само, як було з морським коридором. Іншим важливим питанням була оптимізація уряду, адже дехто каже, що в нас занадто багато чиновників, на яких витрачається бюджет.
Я вже казав сьогодні, що ми працюємо над тим, щоб лишити, ну, такий оптимізований кабмін. В моїй уяві і в тому, над чим ми працюємо, те, про що говорив президент, що ми обговорюємо, кількість міністрів має бути 15, максимум 16, відповідно, кількість міністерств 15-16 має бути, не більше. Це оптимальна кількість для того, щоб бути більш скоординованим, більш швидким, менш бюрократичним.
Ви, напевно, знаєте, що наша редакція ставиться до такої ідеї неоднозначно, тому що просто прибрати чиновників – це вдарить по порядку, який вже склався. Дійсно, оптимізувати – це зробити все швидше. В цьому випадку все, напевно, залежить від того, які самі міністерства скоротять. Нагадаємо, що на сьогодні їх 19, і взагалі ходять чутки, що цієї весни в уряду будуть не лише нові міністри, але й новий прем'єр. Хоча, якщо ми пригадаємо минуле, то майже кожної весни про чинного прем'єра починають ходити такі чутки. На мою думку, загалом ця прес-конференція була доволі інформативною, але, якщо чесно, дуже і дуже нудною. Шмигаль наводив багато статистики, розповідав багато деталей і про наші перспективи, і про міжнародні відносини, і про оборону. Це відчувалося як річний звіт роботи Кабміну. Але чи можемо ми сказати, що задоволені таким звітом? Ну, напевно, частково. Проведено величезну кількість роботи. Чіткі плани та перспективи в нас тут теж є. Залишилося лише подивитись, як все це діло буде реалізовано, бо проблеми зазвичай з'являються саме на цьому етапі. Флот-привид. Цього тижня Сили оборони України потопили черговий російський корабель в Чорному морі. І зважаючи на те, як швидко російський Чорноморський флот перетворюється на флотилію, треба хоч трошки про нього поговорити, поки він остаточно не зник. Взагалі, Чорноморський флот і його подальша доля створювали напругу у відносинах між Україною та РФ з моменту розпаду СРСР. Планувалося, що дві окремі держави, які мають території в Чорному морі, мають порівну розділити і весь радянський Чорноморський флот. Перемовини щодо цього розпочалися 1992 року. Завершились вони аж в 1997 році, мали три ключові угоди: про параметри розподілу Чорноморського флоту, про статус і умови перебування флоту на території України та про взаєморозрахунки, пов'язані з цим розподілом.
В результаті Україні відійшло понад 40 бойових кораблів, сотня суден постачання та чверть берегової інфраструктури СРСР. Це 18% Чорноморського флоту. Решту 82% отримала Росія. Спочатку передбачало, що Чорноморський флот буде базуватись в Севастополі до 2017 року, але 2010 року тодішні президенти України та РФ Віктор Янукович та Дмитрій Медведєв підписали так звані Харківські угоди, згідно з якими Україна отримувала знижку на газ в обмін на дозвіл для російських кораблів залишати в Севастополі ще на 25 років. Після анексії Криму у 2014 році Україна втратила 80% тієї частини кораблів, що нам належали, а РФ скасувала домовленість і перестала надавати знижку на газ. От така історія. Ну, як казав Бісмарк, договори з Росією не варті паперу, на якому написані.
Я думаю, нам всім запам'яталася знаменита фраза з початку повномасштабного вторгнення, коли прикордонник з острова Зміїний відправив під три чорти флагман Чорноморського флоту корабель «Москва». На початку повномасштабного вторгнення росіяни використовували Чорноморський флот для ударів по українських містах. Однак згодом цей флот почав зменшуватись.
Феєричним успіхом було потоплення крейсера «Москва», яким росіяни неймовірно пишалися і вважали, що потопити його просто неможливо. Цей корабель був основною частиною захисту всього їх флоту і його основною атакуючою силою. Його знищення сильно вплинуло на подальшу долю всього російського Чорноморського флоту в Чорному морі. Оскільки російські кораблі не могли підійти до берегів України через мінування, вони займались в основному блокуванням портів, через які Україна перенаправляла зерно та інші товари. Пізніше була підписана зернова угода між РФ, ООН і Україною. На той момент, коли РФ призупинила свою участь в ній, в Україні вже з'явились надводні морські дрони, які стали надзвичайно ефективним засобом ураження флоту. Ось з цього часу в них там прям все запалало і посипалось. Один за іншим кораблі знищувались і йшли на дно. Україна реалізовувала безпечний морський коридор своїми власними силами, майже не маючи при цьому флоту. На сьогодні Україна потопила вже 21 судно. І якщо рахувати по вазі, то це десь п'ята частина всього флоту. Але тут треба зробити ремарку, що Україна нищить ті кораблі, які нам загрожують, а не всі підряд. Цього тижня до крейсера «Москва» приєднався патрульний корабель РФ Сергій Котов. Це одне з найновіших кораблів Чорноморського флоту РФ. Його спустили на воду лише в січні 2021 року. Призначався цей корабель для патрулювання і моніторингу. Однак він не зміг протистояти українським надводним дронам. На відео, яке опублікували в ГУР, навіть видно, що росіяни наварили на корпус корабля мангали. Так в народі називають металеві конструкції, які нібито мають захищати техніку від дронів. Росіяни часто такі собі встановлюють. Але, вочевидь, це працює не так, як їм би хотілося. На мою думку, Чорноморський флот РФ був важливою частиною їхніх стратегічних сил.
Однак, на відміну від стратегічної авіації, до цих сил ми можемо дотягнутись. Водночас кількість знищених російських кораблів свідчить про те, що Чорноморський флот виявився ну вже зовсім не готовим до нестандартних загроз. Але ця перевага в нас тимчасово, тож треба користуватись наповну. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.